Роман Коляда та Олена Зелінченко продовжують працювати для вас сьогодні зранку. Будемо говорити про освітній процес. От бачимо, скільки різних аспектів пов'язаних із цим, зокрема безпекові, але і сам освітній процес, а ще є права дітей і вчителів, зокрема, і всіх працівників тієї сфери, яку ми називаємо освіта. В нашій студії освітня омбудсманка України Надія Лещик. Пані Надія, доброго ранку.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Ви недавно очолили, скажімо, чи обійняли цю посаду, і очевидно, що одразу перелік питань роботи для вас змінився чи ні? Бо, зважаючи на ваші три освіти, і управлінська, і педагогіка, психологія, ви знаєте і як керувати процесами, і знаєте зсередини всю структуру, тобто як можна впливати на те, щоб ці процеси десь не виходили в конфліктну точку або якісь проблематичні такі питання, які потрібно розв'язувати.
Да, саме так я почала свою педагогічну діяльність з вихователя е, <laughs> закладу дошкільної освіти, потім позашкільна освіта, середня освіта. Тому дуже, дуже добре розумію освіту як зі сторони педагога, є мамою двох дітей, також як зі сторони мамою, і як управлінця, тобто можу так е, да, поскласти пазли і зрозуміти і батьків, поставити їх на своє місце, на місце педагогів, і вже з того діяти і виробляти певні, певні рішення.
Пазли скласти.
Ви знаєте, з захистом прав завжди була цікава історія, і я спостерігав дуже цікавий процес, ще коли сам був учнем, тоді, а це ще була радянська школа, давайте чесно, і тоді були перші спроби розповідати щось дітям про загальну декларацію про права людини і якось от роз'яснювати горизонти на цю тему, бодай в якомусь першому наближенні.
Так.
І там відбувається дуже цікавий феномен. Як тільки діти чують, що у них є права, вони миттєво починають їх, даруйте на слові, качать. Тоді доводиться так само делікатно, а іноді достатньо наполегливо і делікатно нагадувати, <laughs> що крім прав є обов'язки.
Саме так.
І це завжди була така, мені здається, певна динаміка, певні гойдалки, коли з одного боку дотримання прав, з іншого боку, що діти, давайте ще ж при цьому все ж таки якось вчитися і поважати старших. А у дітей з повагою старших по-різному, тому що підлітки завжди цих старших хочуть знімати з п'єдесталу і відправляти куди подалі, потім повертаються до них за порадами. Ну, це динаміка. Є, який поточний зріз ситуації з захистом прав школяра, учня зараз?
Саме школяра ви маєте на увазі. Да, саме коли ми розміщували інформацію в нас на сайті про права, ми одночасно розмістили інформацію про обов'язки, тому що не можна їх відривати одне від одного, це нерозривні поняття, тому що права кожного завершуються там, де починаються права іншої людини. І тут вступають обов'язки в силу.
Угу.
Стосовно захисту прав, ви говорите про динаміку, вона різна, тому коли освітній, перший освітній омбудсмен почав працювати, і я працювала в цій службі п'ять років, там на перший план виходили питання шкільної форми. В дев'ятнадцятому році, коли було прийнято законодавство про булінг, вийшло це питання про булінг.
Ковід – це безпека, тільки іншого плану, безпека захисту від, від ковіду. Зараз це геть інші запитання, це укриття. Але на перший план виходить булінг. Я фактично щодня розглядаю звернення про булінг, зокрема, переважно більшості між учнями і з доволі жорстокими проявами, насиллям різ, різної форми, кіберцькування. І це свідчить про поганий психологічний стан наших учнів, про що ми вже багато говорили і знаємо. Але, на жаль, під час війни трапляються випадки вимоги шкільної форми. Так званий е, білий верх, чорний низ. І ми говоримо педагогам, ну навіщо ви це робите? Тому що діти щодня ходять в укриття, їм головне, щоб було тепло і зручно. Е, ви можете правилами певними обмежити, щоб це було пристойно, але не, не треба вимагати шкільну форму, тим більше зараз. Якщо говорити про статистику, ми вже підбиваємо такі результати роботи за рік, хоч я вступила в посаду з першого листопада, але все одно ми <laughs> річний звіт робимо, то от мені дали статистику, зараз її зачитаю.
Ну вже ж.
Найбільше, це близько двадцять процентів дії в разі надзвичайного стану і військових дій. Це дії педагогів переважно, батьків і також учнів, тобто безпека виходить на перший план. п'ятнадцять процентів орієнтовно умови оплата праці працівників, педагогів, да, це дуже гаряче питання, яке постійно піднімається. десять процентів ліквідація закладів освіти, тому що зараз ліквідовуються заклади вищої освіти, іде переформатування мережі закладів загальної середньої освіти, дошкільної, і тому це теж таке дуже гаряче питання. І е, зараз ще на перший план у нас е, вийшло десь десять процентів, раніше не було таких звернень, щодо вільного вибору форми здобуття освіти. Це пов'язано з запровадженням проєкту школи офлайн, і е, це такі питання піднімають, і я думаю, що кількість цих звернень буде ще збільшена, коли м, певні зміни, які Міністерство освіти внесло до наказів МОН, а вони вступлять в дію з першого вересня двадцять п'ятого року, вони вже будуть навчатися за новими правилами.
Угу. Тут цікаво дізнатися детальніше про вашу роботу з точки зору, подають вам заяви, скарги, якісь пропозиції, не тільки учні, а й вчителі, і взагалі всі, хто причетний до освітнього процесу. Як довго розглядається те чи інше питання? От з огляду на форму, я так розумію, поки вирішують, чи доцільно, поки аргументують, тому що треба надати якісь аргументовані відповіді тим же там вчителям, якщо це їхня ініціатива.
Так, так.
Скільки часу на це йде, які питання швидше вирішуються, які от потребують часу?
У нас є певна проблематика в зверненнях, яка е, частина заявників не формулюють факти, а судження.
І досить часто оціночні судження. І ми уточнюємо, будь ласка, надайте факти. От, наприклад, якщо це булінг, що це, що відбулося, дата, час, на якому році, хто був свідком, ну, тобто докладна інформація.
Угу.
І ми уточнюємо, намагаємося це робити без письмових запитів, через електронний кабінет, який у нас є, але не, не всі надають нам ці уточнення. Це перше. По-друге, ми завжди намагаємося, надсилаємо запит до іншої сторони, на яку скаржиться, щоб почути його точку зору, прочитати і отримати відповідь. І вже порівнюючи скаргу і відповідь, ми вже бачимо зазвичай проблему і вже тоді вирішуємо. Звісно, що ця паперова робота, вона вимагає часу, не всі відповідають вчасно, ми телефонуємо, просимо надати відповідь. Але йде подальша робота. Якщо ми бачимо, що дійсно заклад не відреагував, якісь порушення здійснив, то ми тоді звертаємося вже з письмовим заклад, запитом до засновника, тобто до управління відділу освіти, або навіть до депутатів міської ради, до голови з проханням усунути те чи інше порушення. Ну, от, наприклад, нещодавно ми надіслали вимогу до мера одного з міст, що в школі було встановлено кабінки, вбиральні з дверцятами. На жаль, на двох поверхах зробили ремонт, є кабінки, які встановленого зразка, а на одному поверхі залишили так, як є. Тому ми реагуємо і навіть на таке.
Навіть не так. В нас є ініціатива від вас, пані Надіє, зокрема від Офісу, про те, щоб підвищити штрафи за булінг. І тут питання до того, що ініціатива нібито хороша, тобто все, що скоюється з поганою метою, має каратися штрафом чи іншими якимись відповідальностями, але з іншого боку, як цей процес організувати так, щоб не виникало якихось проблемних питань щодо визначення винуватця, щодо складу провини, його взагалі існування, щодо того, хто причетний, хто має платити, скільки, як це має відбуватися.
Ну, тому що сам, саме навище, саме явище навіть називається чим попало, що попало, називається цим словом, от навіть за, в запитаннях у Viber. Міністерство вимагає купувати формуляри, булінг. Ну, come on, <laughs> це ж не про це.
У нас є чітко визначене поняття булінг, це там, де є присутня неповнолітня дитина, яка може виступати як і булером, так і об'єктом для цькування. Факт булінгу встановлює лише суд. Тобто ні школа, школа тільки ймовірність булінгу встановлює, комісія розглядає, а все інше, всі інші дії збирає докази поліція і передає до суду. І саме суд призначає цей штраф. Наразі цей штраф, він від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень, і він не є ефективним. Ми зараз розглядаємо багато, сказала, що дуже багато у нас звернень щодо булінгу, зокрема між дітьми, наші діти через війну, такий психологічний стан, прояви насилля.
І що ми бачимо за так останні ці звернення, які розглядаю, на жаль, не діти, які стали, які є булерами, не їхні батьки досить часто не, не вибачаються. В них немає якби жалю, да, до того, чи співчуття, розкаяння про те, що вони здійснили, або навіть усвідомлення, що їхні дії пошкодили іншій людині, зашкодили. Булінг потім воно впливає на все життя ці, цих дітей. Ми маємо навіть такі випадки, коли була комісія, засідала комісія по булінгу в закладі освіти, і булер витягнув кошти, таку значну суму на вигляд, і триста гривень запропонував <laughs> в якості компенсації. Тобто відбуваються такі речі, які не, не повинні відбуватися. І е, такий розмір штрафу, він не...
До десяти тисяч, я нагадаю слухачам, або зауважу, хто не знає, от йдеться про суму,
А, це, це моя ініціатива, це моя особиста позиція, але зараз розробляється новий кодекс про адміністративні правопорушення. І я знаю, що там також пропонується підняти розмір штрафу за ці адміністративні правопорушення. Я поки що не знаю, який там розмір, але, але значно, тому що ну, такий розмір не дозволяє замислитися тим, хто здійснює булінг, не батькам про виховання дитини. І навіть ми маємо випадки, коли я сплачу штраф, і все буде добре, і ти будеш далі ходити до школи, і далі булити діти.
а особливо, якщо штраф такий собі, як, як для водіїв теж.
Так, не, дуже, да, невеликий штраф. Тому, тому це моя особиста думка, але побачимо, що в нас буде в новому кодексі, тому які
А відгук ваших колег, що кажуть щодо цієї ініціативи?
погоджуються, більшість погоджується, вони розуміють, що такий розмір штрафу не працює.
Якщо повернутися до запитань наших слухачів, то ось іще одне стосується платні і взагалі фінансового стану науково-педагогічних працівників. Зокрема, запитують, чи вони піднімають зарплату науково-педагогічним викладачам у вищих навчальних закладах. Я не знаю, чи це до вас запитання, але якщо взагалі про гроші і освіту поговорити, то мені здається, що значення для суспільства професії вчителя в найширшому розумінні і те, що ці вчителі отримують як винагороду за свою працю, це дуже неспіввимірні досі поняття. Щось може змінитися у нас в цьому?
Зараз, да, серед педагогів дуже велике незадоволення розміром заробітної плати. Це питання дуже гаряче і обговорюється в соціальних мережах, і нам скаржаться на це. Але тут необхідно змінювати підходи до виплати заробітної плати. Зараз заробітна плата складається з невеликого посадового окладу і купа різних доплат, надбавок і так далі. І це сприяє тому, що молоді вчителі отримують фактично мінімальну заробітну плату, і молодь у нас не йде працювати в заклади освіти.
Зараз я знаю, що в Міністерстві освіти розробляються нові підходи до, до заробітної плати, тому що якщо ми, от, з'являться, наприклад, гроші в держави, ми підвищимо заробітну плату, але знов за старими принципами вона не буде діяти, молодь не буде йти, тобто це все потрібно змінювати. А по-друге, також наявний фінансовий ресурс в державі. Дуже викликало невдоволення освітян оця так звана вчительська тисяча, да, що вчителям дали, а дошкільникам, позашкільникам не дали. Але я тут побачила дві різні кардинальні позиції. Вчителя деякі хейтили, що ну, що додали, тисяча – це мало. А водночас до нас звертаються працівники закладів дошкільної і позашкільної освіти, вони говорять, а чому нам не дали, у нас також маленька заробітна плата.
Дайте вже хоч тисячу. Ну,
Да, дайте хоч щось. Так, і це ми обговорювали з Міністерством освіти це питання, вони щось намагаються в цьому плані вирішити, але знову ж питання о фінансах в держави, на рівні держави.
На вчителях величезне навантаження, тому що це навчальний процес, це взаємодія з дітьми, і коли ще йдеться про булінг, вчитель до нього більше, напевне, вимог і запитів щодо того, як він має реагувати, і, можливо, навіть звинувачень, що це тому, що він десь не догледів. Але як щодо самих вчителів? Ну, тобто діти теж можуть цькувати вчителя. Чи є звернення від вчителів?
Є звернення від вчителів, їх менше, набагато, звісно, ніж від, але є.
Ну, звісно, так. Але є.
Але нам не вистачає взаємоповаги, поваги до гідності один до одного. І тут має бути повага як від вчителя до учня, так і від учнів до вчителя. Тому що статус вчителя і неповага до вчителя, вона, воно жите десь зовні, і е, це необхідно змінювати. І от було запитання про встановлення дисципліни. Так, тут треба розрізняти булінг і дисципліну, але водночас оці встановлення дисципліни не повинно з неповагою, да, да, порушувати гідність, бути з неповагою до дитини.
порушувати гідність.
І от саме до такої взаємної поваги ми маємо рухатися. Ну, а плюс ще те, що я говорила, психологічний стан як і учнів, так і наших вчителів. На жаль, він також є на низькому рівні, да, і його треба працювати з цими вчителями. На вчителів зараз навантажують дуже багато обов'язків, і я зараз таку розпочала таку інформаційну водночас і аналітичну роботу щодо з'ясування, а скільки всього навантаження того несе на собі вчитель. І от зараз перший такий компонент цього навантаження це оці кількість олімпіад, конкурсів, які проводяться і які змушують проводити вчителів з дітьми.
Звітувати, там дати текст, звіти, кудись воно це не...
Така то кількість дітей має бути, а діти не всі готові і...
Так, саме так. А головне завдання вчителя навчати і виховувати, але він може здійснювати виховання через навчання, але не через проведення оцих великої кількості заходів. І я от зараз трошки досліджую, я навіть звернулася з закликом до освітян, скидайте, будь ласка, оці листи з вимогою щось провести, надати звіт. Ну, анонімно, звісно, залишаємо, тому також, якщо хто нас не слухає, шукайте нас в мережі, скидайте такі листи.
Угу.
І е, я отак е, просліджую таку, знаєте, як ланцюжок. А навіть бувають листи від Міністерства освіти провести захід, область, область пише листи, скидає на громади, громади на школи, і потім іде зворотній процес, світлини, тексти і так далі. І це працює величезна бюрократична машина.
Цей вал бюрократії замість реального навчального процесу.
Да, а для чого? І питання, для чого? Тут, е, якщо ви хочете щось допомогти, надайте матеріали, але не вимагайте звітів. А вчитель сам буде обирати, в нього академічна свобода, що провести, яким чином провести, на якому уроці і так далі. Тобто це дуже...
Освіта і свобода. <clears throat> Пані Надія, нещодавно виникла ініціатива щодо залишати дітей на другий рік. От неуспішність, дитина вчиться погано, при цьому ми говоримо про освітні втрати загалом в популяції через онлайн, чи починаючи від ковіду, чи другий, другий рік чимось зарадить в цьому сенсі? Що ви про це думаєте? Чому саме така пропозиція і які є альтернативи?
Я би це питання розглядала трошки комплексно, тому що ця ініціатива була вирвана з загального контексту. Так, погоджуюся з вами, ми маємо шалені освітні втрати, але і я пропонувала і продовжую пропонувати наступну ініціативу, щоб держава виділила певну таку субвенцію для того, щоб могли компенсувати освітні втрати додаткові заняття з певних предметів. Ну, наприклад, математика, науково-природничі дисципліни. Це там, де ми відстаємо щодо міжнародного дослідження ПІЗа, яке дало такі невтішні результати.
Угу.
Зараз ця пропозиція розглядається. Але є діти, їх дуже мало, і ця от саме ця пропозиція стосувалася лише невеликої кількості дітей. Я зараз поясню свою позицію. Ми зараз дуже маємо, маємо багато дітей, які виїхали за кордон. І вони навчаються в школі країні перебування. І е, частина намагається ще навчатися в наших українських закладах освіти, але ж е, мусимо визнати, що Це, це дуже важко в двох школах. Але в інших країнах досить часто наші діти навчаються на рік, на два, на три менше в класі, ніж в українській школі.
Угу.
І визнати їхні оцінки неможливо, тому що класи не відповідають. Або діти, дитина перевелась на так зване сімейне навчання, батьки не можуть забезпечити той весь обсяг знань, який мав би дати вчитель, у них немає часу, у них немає відповідних навиків. І така дитина, повертаючись в Україну, ми розуміємо, що вона відстала на рік або на два. І що робити? Вона не зможе приєднатися до того класу, де зараз ті діти, які ці всі два роки навчалися. І от саме ця ініціатива стосувалася усіх дітей, які мають дуже великі пропуски в, в, в навчанні.
Але якщо там два-три роки, тут лише про рік ідеться. Достатньо, щоб підтягнутися?
Все залежить від дитини і від того, наскільки вона відстала, чи вона, можливо, щось з батьками займалася.
А як же тоді можна всіх узагальнити? Чи це індивідуально має відбуватись?
Це, це, звісно, це індивідуально має відбуватися, і тому е, я знаю такі випадки, коли самі батьки залишали таких дітей, і нас, до нас батьки зверталися. Чому виникла ця ініціатива? До нас звертались батьки, і вони просили, а чи можна запровадити академічну відпустку, як це от в, для вищої освіти?
Угу.
Тому що а, ми розуміємо, що дитина фактично не вчиться на сімейному чи екстернаті. А, і а, от ми б взяли академічну відпустку, а потім повернулись в той клас, з якої ми, ми, ми вибули. І ми пропонували Міністерству освіти внести зміни до законодавства, якщо, наприклад, дитина має великі пропуски, да, вона навчається в, в закордонній школі. Або, наприклад, вагітність, пологи. Ну, тут, тут маємо говорити про академічну відпустку. А здоров'я, стан здоров'я, де дитина не може займатися, а потім може відновитися. Але, на жаль, ця пропозиція не була прийнята, тому що середня освіта в нас є обов'язковою, і тут виникають питання законодавчі.
Тут виникає ще одне питання, я так би мовити, навздогін додам ще репліку, тому що, можливо, це зворотній бік того процесу, коли дуже поспішали віддавати дітей до школи, коли давай не в сім, а в шість, а шість виповниться десятого жовтня, тому давай віддамо в п'ять на кінець вересня, раніше, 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 дитині ще бавитися треба, вона вчитися не може, її вже намагаються вчити, а потім плюс ковід, плюс війна і взагалі катастрофа в психіці дитини. Можливо, в цьому випадку якраз цей gap year, як кажуть на Заході, рік паузи і був би помічним. Наскільки ймовірно, що це буде впроваджено колись?
Тут не, знову ж необхідно підходити індивідуально, чи готова дитина до школи, і ця готовність, це психологічна готовність, фізіологічна готовність. І у нас обов'язково середня освіта в законодавстві написано, як правило, з шести років. Але дитина може піти з семи років, якщо батьки пройшли певне обстеження, у психолога можна звернутися і з'ясувати, чи дитина готова до школи.
От навздогін ще, вибачте, будь ласка, я цю репліку просто зобов'язаний озвучити. Діти перший клас, перший, другий клас, досвід до цієї родини, Олена пише, дуже перегружені домашніми завданнями, ніби ми живемо в мирний час. Не враховується постійний стрес, тривоги, відключення світла, діти не встигають на уроках, діти до ночі вдома за уроками, ослаблені, а де психологічне розвантаження, що з цими дітьми буде? Це от туди ж.
Саме, саме так. Ми вже десять років говоримо про розвантаження освітніх програм. Але, на жаль, не, розвантаження не відбувається. У нас програми е, дуже багато об'єднує наукової інформації, незрозумілої інформації. Е, її не можна використати досить часто в повсякденному житті, тобто немає зв'язку з реальним життям. Але поки що ми йдемо за інерцією, ми не робимо якісь радикальні кроки для того, щоб розвантажити, щоб не навчати дуже швидко, тому що дуже багато тем. Вчителі мають виконати програму, мають швидко її пройти, тому що в нього стоїть план, да, в нього стоїть виконання програми.
Угу.
План, план і звіт.
І звіти,
Та.
План і звіт, <laughs> так.
<laughs> та.
Тому ми маємо рухатися і саме з розвантаження програм, тому що діти не, не можуть їх виконати. І це переобтяження також, воно позначається на мотивації учнів до навчання. Вони, ну, зараз не мають мотивації через програми, плюс війна, психологічний стан, і це є дуже великою проблемою для наших.
Чи є у вас на порядку денному вже на сам кінець нашої розмови питання про брак кадрів? От я, мені не дає спокою історія з Полтавщиною, де в одній зі шкіл в громаді немає фізика і немає фізики через це. Просто не, неможливо фізично знайти людину, і навіть, здається, онлайн там не могли знайти. З такими питаннями звертаються, і що ви можете зробити?
З питаннями звертаються, ми про цю проблему знаємо, знаємо про дослідження, те, що е, освіторії, про те, що більше сорок відсотків вчителів в найближчі п'ять років хочуть покинути професію вчителя. І е, ми брали інтерв'ю молодих вчителів, з'ясовували, е, чому вони пішли, е, яка їхня мотивація, де були проблеми. Зрозуміло, що першою називають причиною і проблемою це заробітна плата. Вона не, зрозуміло, що молодь вона не приваблює. А другою проблемою вони назвали, воно на рівнозначних, це знову ж ці звіти, папери і атмосфера у колективі. І інколи колектив школи не приймає молодь, він створює певні психологічні проблеми, і це, це також над цим треба працювати. Вони зверт... Зрозуміло, що нам говорять, ми про це знаємо, але поки що ми вирішити в цьому питанні не можемо, але ми, як, як освітній омбудсмен, служба освітнього омбудсмена, ми ініціюємо зміни в законодавство, ми подаємо пропозиції, дуже над цим ретельно працюємо для того, щоб ми забезпечити і тих вчителів збільшенням заробітної плати. Я буду просити, щоб мене додали до робочої групи, яка буде, працює зараз над підходом до заробітної плати. Тобто і в цьому питанні ми можемо і просувати інтереси і права вчителів.
У нас, на жаль, виходить так, що базою наразі для того, щоб залучити вчителів, щоб не було браку кадрів, от є елементарно зарплати, оклади, які вони отримують.
Чим мотивувати? Питання риторичне. Зрештою, в цій розмові ми ставимо три крапки, як традиційно для багатьох розмов на теми, які треба розглядати в подальшій перспективі. Будемо сподіватися на подальше спілкування. Освітня омбудсман України Надія Лещик гостювала в студії програми сьогодні зранку на хвилі Українського радіо. Дякуємо вам за приділений час і за спілкування.
Дякую вам.
Олена Зелінченко і Роман Коляда провели для вас цю програму.